Ще за життя його ім'я було оповите міфами. А по смерті й досі, навіть з амвонів церкви, яка у своєму найменуванні має слово «українська», все ще лунають анафеми. Нам століттями намагалися вдовбати теорію про плідність співпраці українців і росіян у побудові Російської імперії. Але він будував аж ніяк не Російську імперію, а незалежну українську державу. Мислив її як суб'єкт міжнародних відносин. Саме тому Московська церква і держава так його не люблять. Він був великим меценатом культурних починів і будов в Україні. Його доба створила свій власний стиль, що проявився в образотворчому мистецтві, літературі, культурному і духовному житті гетьманської України. Це було українське бароко, глибоко національний стиль, який мав своє найвище завершення. Він був великим поліглотом, прекрасно володів польською, російською, татарською, французькою, латинською, італійською та німецькою мовами.
Ідучи попід мурами Печерської лаври від брами до меморіалу Голодомору, ніби відмірюєш те трьохсотрічне нищення України московитами, яке почалося ще за життя Мазепи. Більше трьохсот років суцільної руїни, нищення і заглада, щоб навіть не здогадувались, що золота баня дзвіниці Печерської лаври була покрита позолотою після реставрації саме Іваном Мазепою, що він реставрував Успенський собор цієї лаври.
Що цей мур, вздовж якого, власне, і висновковуються ці думки, навіть не скидається на мур, а як на своєрідне розділення поміж сакральним і мирсько-суєтним. По той бік цього розділення моє вухо налаштоване на надчутливість, в якій би можна було почути щось божественно високе, а чує московицьку мову московських попів.
Як стверджує сучасний український історик Тарас Чухліб, Іван Мазепа дбав про захист православної церкви та був її великим благодійником. І дійсно, ми можемо дізнатися з історичних джерел, що на кошти гетьмана було збудовано, відновлено і реставровано сорок православних святинь, серед яких згадана Києво-Печерська лавра і Софіївський собор, Михайлівський Золотоверхий монастир у Києві, і Межигірський чоловічий, Кирилівський, Братський, Богоявленський і Пустинно-Миколаївський монастирі, з амвонів яких упродовж трьохсот років лунала анафема нашому найсвітлішому з гетьманів.
Ідучи попід світлими мурами Печерської лаври, за межами яких снують перехожі, туристи і автівки, я пригадав свою мандрівку на святу землю до гробу Господнього, де ми, схиливши коліна, доторкнулися до срібного антимінса губами у соборі Воскресіння, подарованого Іваном Мазепою на початку вісімнадцятого сторіччя. Разом з прохолодою, яку я вловив вустами, відчув живе струмування якоїсь особливої енергії, яка виходить не лише із сакральності місця, а й джерела спорідненості. В цьому особливому епіцентрі людства, епіцентрі духу присутнє і твоє, тобто наше, українське, і цілком зрозуміло виникає питання, чому Московська православна церква в Україні замовчує цей промовистий факт.
За тисячі кілометрів від столиці України до столиці християнської віри потрібно було доправити цю святиню. Мазепиним духом пройняте все підосоння України. Адже завдяки його меценатству будувалися і реставрувалися храми і в Полтаві, і в Білій Церкві, і в Лубнах, і в Переяславі, і в Батурині, і в Козельці, Ніжині, Прилуках, Чернігові. З його іменем пов'язане надзвичайно потужне українське культурне відродження у всіх сферах, а особливо в архітектурі.
Українське бароко – неперевершений національний стиль, який зачаровує і по сьогодні, та в свою чергу впливає і на європейську культуру. За двадцять п'ять років нібито незалежності Україна, за яку він віддав своє життя, і подосі в столиці не спромоглася спорудити йому пам'ятника. Ведучи розмову про Івана Мазепу, не можна не згадати, в якому стані була Україна, яку за Андрусівським договором тисяча шістсот шістдесят сьомого року було розірвано навпіл. Реакція Петра Дорошенка та його оточення на ці дії християнських монархів щодо поділу України була вкрай негативною. Як засвідчував один з посланців тогочасного московського резидента в Україні стольника Василя Тяпкіна Тютерєв, український гетьман, довідавшись про ратифікацію андрусівських домовленостей у Москві, був дуже засмучений разом з усією старшиною і пролежав тяжко хворий протягом двох днів. Гетьман Дорошенко та його оточення різко відреагували на цю угоду, одночасно звинувачуючи як польську, так і російську сторони в нехтуванні інтересами українців. Спочатку дісталося польським послам в Україні, а потім не обійшов своєю увагою Дорошенко і росіян, виклавши в листі від першого січня тисяча шістсот шістдесят восьмого року до Василя Тяпкіна свої думки про участь Московської держави у поділі території українського гетьманату.
Ось що він пише в зв'язку з ратифікацією царем Олексієм Андрусівських угод. Ось недавно ви учинили договір з поляками на нашу погибель. Розірвали надвоє, і обидва монархи вмовились між собою, що будуть нас викорінювати. Ви звикли вважати нас безсловесною худобою, без нас вирішили, які міста залишити під собою, а які уступити, а тим часом ці міста дісталися вам не вашою силою, а нашою кров'ю та відвагою. Ми хоч і вівці, але вівці стада Христового, його кров'ю викуплені, а не безсловесні, і того ярма ні ми, ні батьки наші, ні діти носити не будемо.
Регентка Софія та її всевладний фаворит князь Голіцин вирішують здійснити воєнний похід у саме серце татарського ханства Кримський півострів.
Про свої наміри князь Голіцин чванливо заявляв: «Я йду на Крим, щоб зруйнувати його дощенту, щоб знищити саму пам'ять про антихристів. Ми мусимо перекрити туркам шлях до Криму. Там вони побачать, на що здатні християни». Однак уже через кілька днів, коли армії досягли ріки Кінські води, виникли труднощі. Перед військом стелився безмежний, висушений спекотою степ, а над ним здіймався дим пожежі. Хоч ворога ніде не було видно, все свідчило про те, що він запалив траву, аби перешкодити подальшому просуванню армій Голіцина та Самойловича. чотирнадцятого червня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року вони продовжили марш безживним степом. Коні лишилися без корму, серед солдатів розпочалися хвороби. І тут, за двадцять кілометрів від Запорізької Січі, головнокомандуючий втратив мужність, так і не зустрівшись з ворогом, віддав наказ про відступ. Відповідальність за невдалий похід повністю лягала на плечі князя, тож своєму наказові про відступ він мусив дати якесь переконливе обґрунтування. Для цього жертвою обрали гетьмана Івана Самойловича, звинуваченого у підпаленні степу. Тож у таборі очікували реакції на підтриманий Голіциним донос, надісланий генеральною старшиною, і на рішення уряду про усунення Самойловича та вибори нового гетьмана.
В жорстокий спосіб було фактично знищено весь його родовід. Обидва сини були один четвертований в Сєвську, а другий був засланий до Сибіру. Самого ж Самойловича, як відомо, теж він недовго жив. Севську сина Григорія четвертували, назвавши їх уже словом зрадники. Тобто термін, який потім буде докладатися Московією до е, Мазепи, а потім уже Руської імперії, потім уже Петром Першим до самого Мазепи і Мазепинці, все це вже було сформовано. Всі ідеологеми, всі наліпки були сформовані Московією. Ще задовго до того, як Мазепа посів гетьманство на лівобережжі.
Хто ж міг реально претендувати на посаду нового гетьмана після знищення Івана Самойловича? Старшинська рада, що відбулася перед виборами, висловилася за Мазепу, тим більше, що його кандидатуру підтримував Голіцин. А двадцять п'ятого липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року зібралася Генеральна рада. У виборах взяли участь усі козаки чи їхні представники, наскільки це дозволяли обставини. Місцем дій був берег річки Коломак. На цій урочистій церемонії Голіцин, як повноважний представник Москви, звернувся до козаків з проханням висунути кандидатів і вільним голосуванням обрати одного з них. Першим назвали ім'я Івана Мазепи.
Ми мусимо пам'ятати про те, що йому е, е, фактично е, сказали бути гетьманом. Якщо ми згадаємо ту раду е, в, е, в присутності Голіцина, е, власне, е, все, вся козацька рада була оточена московським військом. І князь Голіцин біля свого намету, він влаштував так звану раду козацьку, на якій було обрано Мазепу. На ту пору було багато претендентів. Серед них був Кочубей, серед них був Іскра, Борковський був, багато хто претендував на булаву. Але, очевидно, була якась своєрідна домовленість всередині. От, і обирають Мазепу, віддаючи перевагу людині освіченій, який знав мови, який вільно володів і розмовляв латиною з Голіциним, який теж мав відповідний європейський вишкіл, який теж був освіченим і європейської такої орієнтації.
Як стверджує відомий російський історик у своєму дослідженні, присвяченому Івану Мазепі, Тетяна Таїрова-Яковлєва, тривале вірне підданство Івана Мазепи і двадцятилітнє успішне правління Україною в рамках автономії – це незаперечний факт. З року в рік Петро Перший вирізняв Мазепу і нагороджував, зробивши його другим в Росії кавалером ордену Андрія Первозванного. Мазепа, пише вона, був не ангелом, він був розумним, талановитим, мав блискучу освіту і пройшов сувору школу життя. Він знав іноземні мови, зокрема латину, польську, німецьку, італійську, турецьку, татарську. В основі політики, як і у попередника Івана Самойловича, у Мазепи була ідея об'єднання українського гетьманства, яке було підступно розділено московським царем Олексієм Федоровичем згідно андрусівських договорів.
Ми звикли брати явище у відриві від історичної пов'язаності, явище, яке називається Іван Мазепа. А те, що це явище, це безсумнівно. Не треба забувати про те, що від Вольтера, Гюго, композитора Ліста, навіть у Сполучених Штатах Америки, навіть у Південній Африці писалися романтичні твори про цю постать. Вона дійсно була харизматичною, пасіонарною, притягуючою, магнітною. Вона мала всі підстави для цього, тому що це була постать, покликана часом для того, щоб рятувати Україну.
Іван Мазепа на виконання військових планів антиосманської коаліції держав у складі Польщі, Росії, Австрії, Венеції та Ватикану здійснив дев'ять великих походів з козацьким військом, що нараховувало від десяти до п'ятдесяти тисяч козаків, дванадцять середніх від п'яти до десяти тисяч та сорок менших зимових і літніх походів чисельністю до п'яти тисяч козаків. В тисяча сімсот сьомому році Іван Мазепа одержує з рук імператора Йосипа Першого почесне звання князя Священної Римської імперії. Польський король Август Другий вручає йому орден Білого Орла, найвищий орден Речі Посполитої. Але вже через чотири роки Мазепа відмовив віддати правобережжя України полякам, бо національні інтереси України обох берегів Дніпра були для нього найвищими. І тому, коли Петро Перший, розділивши військо козацьке на кілька частин і розкидавши на великі відстані від України по різних ділянках Північної війни, намагався віддати полякам не лише правобережжя, але й всю територію України, стало зрозуміло, що Україна в небезпеці.
Це був розроблений план по викоріненню, про те, що від чого застерігає, власне, і Дорошенко, викорінення України. Цебто знищення козацтва, знищення будь-яких вольностей, знищення будь-яких рудиментів української державності, знищення української культури, знищення української мови, що потім послідовно реалізовував Петро впродовж довгих часів аж до своєї кончини.
Кошовий отаман Запорізької Січі Кость Гордієнко в своєму листі до Мазепи писав, що стурбований планами Москви забрати Україну в свої володіння. Україною оною в області завладіння себе взяти умишляє і, одобравши в городах українських, своїх людей осадити желає, а нашим людям, малоросійським, незносні й нестерпні здирства і знищення починивши і зарабувавши в Московщину загнати на вічне тяжке невольниче мародерство щиться. Єдиний на той час був шлях у Мазепи, як рятувати Україну – звернутися до Карла дванадцятого і, ставши союзником, порятувати Україну. Наприкінці жовтня тисяча сімсот восьмого року гетьман відправив стародубському полковнику Скоропадському грамоту з викладом причин, що спонукали його до переходу на сторону Карла дванадцятого. Московська потенція вже давно має всілякі наміри проти нас, а останнім часом почала відбирати у свою область українські міста, виганяти з них пограбованих і доведених до убогості жителів і заселяти своїми військами.
Я ясно бачу, що ворог хоче нас, гетьмана, усю старшину, полковників і усе військове начальство прибрати до рук у свою тиранську неволю, викорінити ім'я запорізьке і звернути усіх у драгуни й солдати, а весь український народ піддати вічному рабству. І от за згодою всієї старшини ми зважилися віддатися в протекцію шведського короля в надії, що він оборонить нас від московського тиранського ярма і поверне нам права нашої вільності. тридцятого жовтня тисяча сімсот восьмого року московський цар віддає наказ знищити гетьманську столицю Батурин. Виконувати цю місію відправився фаворит Петра, ясновельможний князь генералісімус Олександр Меншиков. Незважаючи на запеклий опір, стримати натиск росіян козакам не вдалося. Ясновельможний князь наказав Батурин іншим, наприклад, спалити весь. Розпорядження Меншикова виконувалося з ретельністю. Карателі залишили серед живих лише воєначальників українського воїнства, щоб потім жорстоко стратити. Дикі подробиці батуринської трагедії сколихнули Європу. Пруський посол Кайзерлінг і його англійський колега Витворт повідомили своїм країнам про каральну операцію росіян. А от що доповідав у Париж французький посол. Україна залита кров'ю, зруйнована грабежами і всюди являє собою страшну картину варварства переможців. тисяча сімсот восьмого року у Батурині було близько двадцяти тисяч мешканців. тисяча сімсот двадцять шостого року, через вісімнадцять років після знищення, це місто було безлюдним, а мешканці, що вціліли, жили по околицях – чотириста двадцять вісім дворів. Одразу після Батуринської трагедії один зі свідків цього геноциду записав у щоденниках, які зберігаються в архівах. «Здесь противник действовал самым жестким образом, в тирании бедных людей. Погреба были полны мертвыми телами тех, кого он загнал туда и поджег».
Я хотів би нагадати про одну дуже важливу річ. Як за, за часів після е, е, того, як був знищений Батурин, як вирізано було все поголовно населення Батурина, як було море крові текло по, річ, по річках, по річці Сейму, ми пригадуємо про те, що це тотальне нищення, воно потім дуже довго перегукується з тими нищеннями, які запроваджувала Росія на території України.
Голодомори, розкуркулення, переселення до Сибіру, заслання, тортури, руйнування мазепинських храмів, церков, тотальне упослідження до нас прийшли звідти, з-під Батурина. А згодом із-під Полтави разом з війнами, потрясіннями, колективізаціями, реквізитуванням, гвалтуваннями, вбивствами, разом з викорененням українського слова зі школи, з книги, з радіоефіру. Це все рецидиви поразки Івана Мазепи під Полтавою. А що передувало цьому всьому лихостою? Що ж сталося тоді? Чому так сталося? І хто він, Іван Мазепа? Герой чи персонаж? Майже триста років ім'я українського гетьмана Івана Мазепи не залишає до себе байдужим як істориків, так і людей взагалі далеких від історії. Його ім'я сьогодні викликає найрізноманітніші оцінки. Зрадник російського царя, зрадник і ворог українського народу, польський шляхтич, романтичний герой, видатний патріот України. І тільки за те, що він прийняв рішення шукати інших, більш надійних політичних союзників, за те, що творив незалежну європейську країну, всіляко сприяв розвитку української культури і духовності, за побудовані ним храми і навчальні заклади. Але головною метою його життя було служіння рідній Україні, українському народу. То що ж зрадив Іван Мазепа? Російського царя? Можливо. Але не Україну. Саме тому, передбачаючи такі неймовірні сюжети для українців і України, які реалізовували через сторіччя, він намагався змінити той хід історії, який стався на нашій землі, і рецидиви якого ми відчуваємо і нині на окупованій московитами українській землі.